Ну що ж, друзі, всім хай, ви на каналі Dogs Happy. Мене звати Таксік. І що ж, сьогодні я поспорив зі своїм другом, що я, ну не сьогодні, а перед канікулами я поспорив зі своїм другом, що я, виходить, що маю побудувати суперзахищену базу. І залайкайте, будь ласка, це відео, щоб він побачив це відео. І побачив, може, навіть напише якийсь коментар. Що ж, let's go. Треба швидко, значить, розвиватися, щоб встигнути до ночі. Окей. Перше дерево. Це такий невеличкий острів. Я думаю, ця місцевість якраз підійде. Небагато дерев насправді. Ой. Але місцевість добра, така, знаєте. Вівцю зразу бачу. Печера є, знаєте, ця місцевість мені подобається. Будемо тут поки що перший табір робити. Якщо що, модів у мене тут взагалі ніяких немає. Єдине, що ви можете побачити, це невеличкі текстурпаки, щоб світ виглядав краще. І що ж, зараз швиденько подобуваємо дерево. Отак от. Так. Верстак, палки, бем-бем. Бем. Бем-бем. І так швиденько. Кайло. Ендермен. Нам поки що не надо ендермен. Так. Що тут поки що темно, треба швиденько каміння добути. А, ти падлюка моя така. Іди отсюда. Іди. Іди отсюда. Іди. Все, до побачення. Окей. Головне тут поки що не зіткнутися з скелетами, бо в мене, чесно кажучи, немає ніяких приборів, треба швиденько буде зганяти наверх. Тут мене ніхто поки що ще не вбив. І швидесенько скрафтити сокиру і кайло. Так, це кайло поки що відкладемо. Все, у мене граю на такій версії Майнкрафту, що у мене сокира краще, ніж кайло. Ой, короче, сокира краще, ніж меч. Отак от все. Я напутав просто трохи. Трохи каміння здобудемо. Треба ж буде якось розташуватися. Хто це? Хто це? Хто це? Тихо, тихо, тихо. Це кріпер був? Це кріпер? Хто це тільки що був?
Ну, вже це кріп. Oh my God. Ендермен тут. Господи. Ну нічого, я думаю, поки що вистачить. Угу. Окей. Значить, треба, думаю, ще чуть-чуть побігати. Нам надо м'ясо із корови кудись, щоб похавати. Есть. Трохи похаваємо. Що? Має це десь серце відновиться. Що корова. Корова, господи. Нам треба знайти селище. Селище нам дуже потрібно, доволі потрібно. В принципі, нічого нема, крім печер. Ні, там цей. Якщо що, у мене такий пак на кріперів, що всі вони заряжені, типу, всі кріпери заряжені, але вони це не звертаються на звичайні, типу, вони звичайні кріпери, просто пак на заряжені. Вони просто виглядають як заряжені, а по вибухах, по сили вони звичайні, якщо що. Угу, я тут і влип. Окей. Думаю, туди кудись піти. Ну, свинятина. Іди до мене, свинка. Все, есть. Свинятина. Угу. А так от погнали швидше. Ми куди? Ми в болото кудись зайшли, чи що? У мене, як бачите, такий стікер-пак ще на листі. На листі такі мультяшні. Так. Що у нас тут? Селище ніде не видно, там не видно. Ну, побігли тут. Я думаю, вони краще на рівнинах спавняться. Там немає. Ну, окейки. Окейки. Зараз поїмо. Все. І погнали далі, побігли. Ой, чесно кажучи, це краще не бігти, а йти. Ні, все одно побіжу. <laughs> Окей, пішли туди кудись, подивимося там щось. О, селище! Я бачу селище, бачите? Треба.
Буде піти до нього. Поруч лава. Поки що оселимося тут. До речі, це селище доволі велике. І там кузня, я бачу, там кузня є. Окей. Швиденько облутаємо все. Окей, так, селянин, дай-ка пройти. О, ліжечко. Було твоє, стало моє. Ой-ой-ой-ой. Скільки їжі, все. Нет. Мені не надо. Гнилу плоть їсти. Краще ж позбирати цей. Поки що будемо їсти тут. Будемо тут поки що. Тоді, може, цей. Поробимо, так скажемо, грядочки. Тут, короче, будемо основуватися поки що. Нашу давно Праймську Русь, чи як це сказати? <laughs> Праймську Русь. Окей. Їжі поки що має вистачить. 18 третьки і один стейк. Похаваємо. Окей. Так, чуть-чуть. Відновлюємо. Ну, половина здоров'я. Ну, не здоров'я, а цього. Жовтеньке ліжко мені не надо. О, кузня. Що у нас тут по кузні? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Заходимо і дивимося. Опа. Нормальненько так. Меч. Так, в принципі, ботиночки. Це нам пригодиться, знаєте. Доволі так. 5 обсидіана. Господи. Так, тоді надіваємо, і ми вже. Тут заліза, правда, немає, ну ладно. І ми тут уже основалися. Чесно кажучи, доволі важко. Ладненько тоді. Уже буду повертатися, коли буде щось цікаве. До речі, мішок нам випав. Понятно, понятно. Яблучко. І пару ростків дерева. Ну, Паш, ну-ка ще скоренько. Бэм. Эй, давай уже. Все, бэм, бэм, бэм. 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 Окей, бэм. Книжка якась. А це нам не надо. Все. Погнали далі. Короче, поки ніч, треба швиденько взяти ліжечко і sleep.
Teachiko istevarinia veste ina V M T S P T O S I V N H E P D H I S K R Z.
Я поняв, поняв, поняв. Так, Значить, треба.
V M T
О, все, спим. Все, є. До речі, не подивився, що в нас тут. Ого! Ви бачите? Нормальненько так. Нормальненько так, і ще один мішок. Да уж, тут, конечно, такі діла. От, от, от класненько. Я ж не все тут пообходив. Так, тут я був, отут ще не був у рибалки. Так, бочка. У бочки у нас нічого. До речі, можна жутку зробити буде. Ну, це тоді буде потім вже. Кстати, там вугілля є, треба буде піти. А, так, а що у нас тут йде? Так, я тут дивився, господи. Ну, тут, звісно, треба дороги буде прокласти. Ну, нічого, станемо мером в цьому місті. О, ось сюди, це моя буде точка. Все, до побачення. Моя. Оп,
Teachiko istevarinia
Встановили точку.
V M T S P T O S I V N H E P D H I S K R Z.
Це моя буде точка. Тут от що у нас буде? Ну, хай буде отаке от невеличке, от скажіть. Нормальненьке таке. Покалуємо. Мене все устраює в цьому будинку. В принципі, непоганенький такий будиночок, як по-моєму. І треба буде ще. Так, тут немає нічого. Облаштувати тут дороги дуже класні, все облаштувати. Нічого, це будемо робити пізніше. Опа. Нам надо це от. О, господи, скільки тут всіх різних папірців, папірців. Угу. Значить, зараз там якраз будемо все обсуждати, все, що робити. Я вроді тут вже все обходив, чесно кажучи, не знаю. А, ні, я ще тут зверху не був. Подивимося, що у нас тут. У нас тут бачу зразу верстат. У мене верстат є. Ні, дякую, стопе. Ну тут, як ми знаємо, нічого немає, да? Тут от. Окей. Нічого. О, це нам підійде. Треба буде. Ага, тут немає нічого. Ну, значить, в принципі, ми вже.
Все обходили. Пішли тоді обустраюватися і думати, що в будинку нам робити. Оп, бульк, бульк. Бем. Все. Ну, першим ділом їжу треба буде в один мішок. От їжу в один мішок 100%. Це вся їжа. В принципі, я все далі. Все. Мішок для їжі буде у нас тут. Далі. Мішок для карт. Ось тут карти нам підійдуть. Так що бем. Далі мішок для цих. Для різних там, для, в принципі, різного насіння, оце все таке. Коротше кажучи, для непотребу. Тут у нас будуть різні такі дорогоцінні речі. Типу, в смысле? А як я, типу, окей. Коротше кажучи, у нас тут вже все є. Треба буде піти в шахту. Неподалік бачу вугілля, сходити треба буде. Опа, це що за гігант? Сходимо, подивимося. Ну-ка, ну-ка. Вугілля отут десь. О, вода є. Вугілля всюди. Отак от. І вугіллячко подобуваємо. Там вівці ходять, то нам це не цікаво. Нам треба залізо. А залізний у нас є тільки меч. Залізо. Ви серйозно? Ладно. Все-таки захотіло з мене познущатися Моджанг. Ну нічого страшного. Не будемо грустити, краще уж піднятись на самий верх. А, ні, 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 не так швидко. Не так швидко. Отак. Отак от, отак от. Стрьомно не розбитися, отак. Ой-ой-ой-ой, як це тут жорстко. Ні. О, все, есть. Нет, фу. Фух, як же стрьомно. Окей. Воно де, от, а ну аж те залізо. Ну, погнали будувати. Ну тут же ж ніяк. Якось та й залізти. Ладно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, короче, давайте так напряму просто будуватися. Вдруг що? У мене тут вже є шлях. Тут може бункер викопати на всякий випадок. Чесно кажучи, не знаю, не знаю, не знаю. Дивно, сюди залізо наше перше. Перше залізо, ну-ка, ну-ка. Тільки одне? Тільки одне. Окей, так, все, залізо є. Далі. Погнали ще туди, що вже не вийде добудувати. Прийдеться докапуватися. Окей. Трохи позносимо тут вершечок. І уже зараз ми будемо там. І. Бе. Ого, тут залізо. Залежа, господи. Короче, куча тут всього. Скільки тут заліза? Куча. Оце його тут багато. Отак от. От так от. Ось тут, а, господи. Скільки так. Доберемося так. Доберемося. В принципі, за одну таку походочку я зібрав 8 заліза. Тільки є ще одна проблема. А як звідси вилізти? Я та заліз залізти, як злізти? Ладно, вже пішли на самий верх, що нам втрачать. Вау, тут так класно, знаєте, видно, от як на долоні все село. Вівці. Треба подобувати хавку. Іди сюди. Не, не бекай. One block. Так, все, значить. На полювання погнали. Іди сюди. Іди, іди, іди сюди. Давай. Іди. Тут курка есть. Оце тут вугілля. Ну ладно. Вже бачу, сонце сідає. Повернемося звідси на наступний день. Так, я дома, і за весь цей час я ще здобув каміння. Скрафтить пічку нам треба, пічку, пічка є. Все, прекрасно. Поставимо пічку сюди. Отак от. Вугілля і залізо на переплавку. Все, поки що можна поспати. Все, спимо.
В принципі, настав вже другий день. Так, треба побігти туди, отам у нас все є. Куча заліза. Пам'ятаєте, я піднімався аж туди. Оказалось, тут є такий от спуск. Ну, і спуск, і підйом. Коротше кажучи, ви поняли. О, і звідси можна доволі гарно підніматися, якщо все правильно, коротше, розрахувати, то тут можна побудувати тоді драбину і вже нормально підніматися, а не так, як я зараз. Сьогоднішня походка хай буде за вугіллям. У нас довго вугілля нема. Пішли сюди, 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 сюди. І ось ми вже на вершечку. Ага. Я коли був тут, побачив тут таку от печерку. Попробуємо спуститися в ній. Подивіться, тут куча, звісно, вугілля. А, я смолоскип не взяв. Нічого, зараз швидко зробимо його. Швидесенько і бем. Все, смолоскип є. Поставлю його тут. І поки що тут. О, так. Все, поки що у нас тут треба подобувати ще. Тут куча, звісно, вугілля, великі залози вугілля, ну ладно. Окей. І я вже, значить, майже добудовую другий день. Другий. Окей. Так, ну, на сьогодні, в сьогоднішньому відео, наша задача, значить, знять, получается, на сьогоднішньому відео. Сьогодні у нас буде відео. Наша задача просто розвитися. На наступному відео ми вже будемо будувати, собственно, бункер. Окей. Пам'ятаєте оте озеро лави, коли ми проходили? Треба туди буде зганяти. Але перед цим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я чуть. Хух, я чуть не впав з обриву. У мене немає відра води просто. Що, погнали? Поки нікого немає. Погнали швиденько. Сьогоднішня вилазка 8 вугілля. Ну, я ж кажу, я поки що. А, все, голодаю.
Все, погнали. Щось тут вообще жодного сіна немає. Я так бігся, тут взагалі сіна нема ніде. Oh my God. Так, дивимося, що у нас тут. Печі. Нормально. Тримайте. Окей. Поки крафтиться, думаю, треба палок чуть-чуть наробити. Зробити кайло, в принципі, отакий от. У нас сет. Сет. Поки що у нас тільки залізний. Окей, щит. Що на щит треба? Зараз слиток буде, що ж. Ще два. І щоб поки що не сумувати, зробимо щит. Все. Ну і поки що захист. Так, це моє, поняв? Так. Значить, сьогодні нам вдалося розвинутися таке. Не дуже, але в наступному відео ми будемо вже розвивати, старатися по максимуму. Да. І зараз я хочу піднятися наверх кузниці, щоб все краще зробити. Так, оп. Ох ти йой. Все, все, все є. Що ж, в цьому гарному, прекрасному селі, яке ми скоро придумаємо йому назву, напишіть в коментарях назву цьому селу. Будемо робити, апгрейдити і зробимо його супер захищеним. Да. І що ж, всім дякую за перегляди, усім па-па!